Вітаю вас, мої друзі! Про важливе, про нас, про Україну без ілюзій. До чого готовий, куди нас веде Зеленський? Безумовне припинення вогню – це про що? Чому Зеленський ніколи не вживає слово «перемога»? Чому ми не чуємо від політиків та придворних ЗМІ про перемогу? Давайте, друзі, разом спробуємо відповісти на ці питання. Я біля мікрофону, а ви в коментарях. Впевнений, що вас так же, як і мене, турбує цей аспект діяльності президента України. Одразу попереджаю, все, про що я зараз скажу, це є моє оціночне судження. Тобто це мої думки, мої переконання і критична оцінка діяльності вищого керівництва країни. Отже, я починаю, ви готуйтесь зі мною спорити, погоджуватись, критикувати мене, але ж не забувайте про це написати в коментарях. І так, теза перша. Перемога – це розгром ворожої армії на території України. Це не мої слова, це наука війни. І це цілком можливо, оскільки у нас все для цього є. Народ, який готовий воювати за Україну, ресурси, гроші, активи, допомога партнерів. Все є. Зафіксуйте цю тезу. Друга теза. Демарш Трампа – це ще одне вікно можливостей для України. Після його вимоги забути про Крим і окуповані території, Зеленський вже міг би зрозуміти, що Україна от-от залишиться наодинці з оскаженілим звірем у ватнику. Тому йому, як президенту, потрібно негайно припиняти мародерську внутрішню політику і шкідливу та неефективну зовнішню. Необхідно виводити воєнно-промисловий комплекс на стовідсотковий режим цілодобової роботи. А для цього потрібно наповнити ці підприємства державним замовленням.
Треба заарештувати і притягнути до відповідальності всіх тих, хто формував і голосував за бюджети дві тисячі двадцять четвертого — дві тисячі двадцять п'ятого років, в яких закладено на покращення життя чиновників та політиків трильйони, а на армію гроші виділені за залишковим принципом. Не буду наводити цифри, ви їх і так без мене знаєте. Якщо не пам'ятаєте, то подивіться мої відео, які я викладав раніше на цю тему. І цього замало. Разом з цими гнидами в камерах мають опинитися колаборанти і відверті зрадники, які просто вільно сьогодні гуляють по Хрещатику і п'ють там каву. Ну і звісно ж, в таких складних умовах треба негайно долучити до управління військами і державою фахових патріотів. Це те, друзі, що мав би робити президент країни, яка стікає кров'ю. Тепер про реалії. Так, дійсно, Україна опинилася в оточенні ворогів, до яких тепер вже і доєдналася адміністрація президента Трампа. Всі хочуть одного – розподілу України. Важко протидіяти такому альянсу. Це правда. І ми бачимо, як Америка пропонує свої умови закінчення війни, які більше схожі на капітуляцію з подальшим розподілом України. Наведу лише деякі пункти цих пропозицій. США де юре визнають контроль Росії над Кримом. США де юре визнають контроль Росії над Луганськом, тобто областю. США визнають де-факто контроль Росії частини Запорізької, Донецької та Херсонської областей. Україна повертає територію Харківській області. Ну а далі там про Запорізьку АЕС та прохід по Дніпру. Що це як не капітуляція? І до чого тут взагалі Сполучені Штати Америки? Оскільки визнавати чи не визнавати окуповані території російськими може тільки Україна. І головне, що б там не визнали Сполучені Штати Америки, це аж ніяк не відміняє Конституцію України, де чітко зазначено, що Україна є суверенна і незалежна, і ніякий Трамп не здатний змусити українців поміняти Конституцію. Ситуація складна, але ж це не привід викреслити перемогу з порядку денного. Тим більш це не привід заганяти суспільство в депресію, стан відчаю і, головне, в оману. Чим займається сьогодні Банкова. Повторюю ще раз. Перемога – це розгром ворожої армії на території України.
Аксіома, яку не треба доводити. І саме про це повинен говорити президент країни, що воює, у кожному своєму виступі. Це б надихало народ, вселяло впевненість і консолідувало людей. Наголошую, у нас все для цього є. Нема тільки бажання Зеленського і його оточення перемагати. І саме тут, в небажанні перемагати, на мою думку, і приховується причина зникнення слова «перемога» з обіходу реєстрових політиків і президента. Давайте в цьому місці копнемо поглибше. Зеленський сімнадцятого квітня на брифінгу заявив, що не погоджується з американською пропозицією, і це виглядає для нас начебто як в цілому добра новина. Але ж на цьому ця добра новина і закінчується. Тут же у своєму спічі Зеленський заявив, що готовий до безумовного припинення вогню і справедливого миру. А це вже про заморозку війни, чого дуже хоче Путін і намагається досягнути цього за будь-яких умов. Саме тому на нас сьогодні летять його ракети і шахеди. Для того, щоб нас зламати, щоб ми погодились зупинити війну в тих межах, в яких зараз вона знаходиться. Натомість придворні ЗМІ одразу ж приписали Зеленському стійкість і незламність, аргументуючи це тим, що він не погодився з Трампом. З нього роблять героя, Зеленського. І от коли президент України Зеленський у своїх публічних зверненнях жодного слова не каже про перемогу, про повернення окупованих територій додому, на мою думку, він трусливо ховається за хитрою фразою, що Україна ніколи юридично не визнає окуповані території російськими.
Ми ніколи не будемо визнавати ті чи інші наші тимчасово окуповані території, українські землі, визнавати російськими.
З того, що я бачу, це означає, що Зеленський і його оточення готові забути про ці території, про українців, що там залишилися, забути назавжди. Це виглядає так, як Зеленський чекає дозволу від Трампа і Путіна на невизнання їх юридично територією Росії. А замість цього він готовий, і це видно з дій Банкової, Арахамії, Єрмака, віддати тимчасово ці території в користування Росії. Ну, скажімо, років так на п'ятдесят.
От у мене складається саме таке враження. Вони готові віддати території України, от так от закамуфлювавши за такою от хитрою фразою. Підходимо до головного. Чи керується Зеленський, не погоджуючись з пропозицією Трампа, турботою про Україну? Впевнений, що ні. Я бачу тут боязнь Зеленського і його оточення народа України. Оскільки він ніколи не погодиться, народ, на відмову від окупованих територій. Бачите ж, тут зовсім не про геройство, тут про страх відповідальності, страх перед Конституцією та сто одинадцятою статтею Кримінального кодексу України, де сказано, що Україна неділима і що будь-яка спроба її поділити – це державна зрада без терміну дій, покарання довічне ув'язнення. Отже, друзі, я думаю, з цим ми вже розібрались. А що ж з перемогою? Чому він про неї мовчить? Тут для мене також нема темних п'ятин. Перемога Банковій невигідна, бо вона, по-перше, пробудить в українцях бажання спитати Зеленського, всіх депутатів, всіх фракцій і міністрів за зло, яке вони генерували за всі часи війни, тобто з чотирнадцятого року. По-друге, слово «перемога» дуже дратує Трампа і Путіна. А це не входить у плани Зеленського, Єрмака та п'яти їх менеджерів. Вони чекають від цих господ Путіна і Трампа гарантії своєї особистої безпеки після того, як українське питання буде закрите. А на те, що буде з нами, їм відверто наплювати. Підсумок. Перше, влада на чолі з Зеленським не зацікавлена в перемозі України. Друге, Банкова за переможну здачу України намагається сторгувати сприятливі для себе умови після війни. Тобто Банкова намагається уникнути відповідальності як перед законом, так і перед народом України. Саме по цим причинам президент України Зеленський, його оточення і продажні ЗМІ не використовують слово «перемога». Друзі, напишіть, будь ласка, що ви думаєте з цього приводу. Мені дуже цікава е, ваша позиція.
Я завжди читаю коментарі і відповідаю на них. Ми обов'язково переможемо. Ніякого відчаю, руки не опускаємо. Ми українці, ми вже зламали всі плани цих Америк, Китаю, Росії і прочої нечисті. Вони вже не знають, що з нами робити. Вони вже верещать. Наше завдання не зламатися. Наше завдання переламати хребет оцим гнидам, які руйнують нашу країну зсередини. Я вас всіх, друзі, поважаю. До нових зустрічей.